Американську компанію Brooks по праву можна охарактеризувати родоначальницею всіх сучасних кросівок, бо саме в цій компанії першими стали використовувати при виготовленні проміжної підошви інноваційний в той час етиленвінілацетат, тобто піну EVA, яка прийшла на зміну гумі. Цей матеріал став стандартом на довгі роки у виробництві проміжної підошви сучасних кросівок різних марок, які використовують цю технологію і понині. Звичайно, зараз він всіляко видозмінюється і вдосконалюється, але історія його походження веде нас аж в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік, коли компанія Brooks активно розвивалася і буквально обростала новими технологіями у виготовленні кросівок. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році Моріс Голдберг в Сполучених Штатах стає власником невеликої фабрики в Філадельфії з виробництва балеток та взуття для плавання. Сама ж торгова марка Brooks в перекладі з англійської це струмок. Походить від дівочого прізвища нареченої, а пізніше дружини голови компанії, на честь якої і була названа торгова марка. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році, слідом за високою популярністю бейсболу в Америці, компанія налагоджує на старих потужностях виробництво взуття для цього виду спорту, яким активно займалися як дорослі, так і діти. В той час безліч як аматорських, так і професійних команд грали в бутсах від Brooks. У наступні роки, з тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого по шістдесят другий рік, компанія випускала роликові ковзани та буци для американського футболу, які стали одним із перших, що мали підтримку стопи і технологію лок, яка запобігає відриванню шипів під час гри і знижує ризик травм. Також, крім того, компанія починає випускати взуття для боулінгу, боксу, боротьби та футболу. Однак того часу все більше і більше виробників спортивного взуття почало з'являтися в Америці. Ковзани і взуття від Brooks не виділялося серед інших конкурентів, а продажі росли досить повільно. Все змінюється в тисяча дев'ятсот тридцятому році, коли інженери компанії замислилися про створення максимально комфортної підошви з урахуванням орієнтирів стопи. Вони придумали підошву зі спіненої гуми, яка дозволяла полегшити біг спортсмена та посилити амортизацію цього взуття. Цікавий факт: слово «кросівки» тоді не існувало. Воно прийшло набагато пізніше з Франції, де в моду увійшов кросбіг. Взуття для бігу та ігор в тридцятих роках двадцятого століття називалося по-різному – кеди або тенісні туфлі. В Америці з тисяча дев'ятсот двадцятих років і до наших днів популярною назвою для кросівок було прийняте слово «снікери», що означає підкрадатися. Кросівки зі зручною пружною підошвою незабаром завоювали популярність в США, а Брукс досить швидко згортає всі інші напрямки, відмовившись від виробництва ковзанів і повністю переорієнтувавшись на виробництво взуття для бігових видів спорту.
Але згодом настає Велика депресія. Після Другої світової війни японці міцно завоювали лідерство на світовому ринку спортивного взуття. Конкурувати з ними ставало все дедалі складніше. Крім того, спортивне взуття в ті роки використовувалося виключно для заняття спортом. Тобто продажі були незначними, адже спортсменів-бігунів було не так вже й багато. Млявий розвиток індустрії спортивного взуття несподівано підштовхнув художній фільм «Бунтар без причини» з Джеймсом Байроном Діном в головній ролі. Молодий чарівний актор, який в будь-якій ситуації вважає за краще строгим костюмам джинси, футболки, червону шкіряну куртку і червоні кросівки. Всі молоді люди з радістю одягалися в зручний і яскравий одяг. Кросівки стали носити в школу, коледж, на роботу, прогулянки й побачення. Була навіть створена іменна модель Джеймса Діна. Основний зліт компанії з виробництва кросівок припадає на шістдесяті-сімдесяті роки. Саме цей часовий відрізок є популяризацією бігу в Америці, а Брукс зі своїм багаторічним досвідом виявився в потрібний час і в потрібному місці, випустивши дуже вдалу на ті роки модель кросівок Brooks Vanguard. Цю модель дуже тепло зустріли клієнти, вона користувалася великим попитом. Підвищений попит стимулював конкуренцію. Необхідно було обійти активно зростаючу на той час компанію Nike, яка використовувала японські технології і досягнення компанії Asics. Розробники Brooks продовжували дослідження і пошук моделей, які б ідеально відповідали б вимогам спортсменів. Слідом за Vanguard в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році компанія випускає бігову модель Villanova, яку можна було помітити на ногах зірки легкої атлетики Сполучених Штатів Марті Леккурі. Але навіть незважаючи на підвищений попит, лідером спортивних кросівок все одно в Сполучених Штатах залишалася компанія Nike. Тому посунути і відібрати популярність у цього бренду було досить нелегко. Але компанія Brooks все ж таки знайшла рішення. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, після тривалих досліджень, компанія вирішила виробляти кросівки з використанням спеціального матеріалу етиленвінілацетату, який завдяки своїй невеликій вазі, міцності і хорошим амортизуючим властивостям став стандартом у виробництві мідсола для всіх кросівок. Першою моделлю, в якій використовувався матеріал EVA, були Brooks Vantage, випущені в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Окрім новітньої технології у виготовленні проміжної підошви, модель комплектувалася з'ємною устілкою і мала революційну на той момент вставку від Пронації. І як значиться в історії компанії, навіть сам президент Сполучених Штатів Джим Картер для себе замовив цю модель. За Brooks Vantage майже зразу випускається ще одна модифікація Brooks. Після цього компанія Brooks почала впевнено обходити спортивну імперію Nike з продажу кросівок для бігу. Спортсменів-любителів в кросівках Brooks можна було зустріти на будь-якій доріжці від Тихого до Атлантичного океану. Так, в трійці фаворитів ринку бігових кросівок компанія Brooks зустріла вісімдесяті роки. На хвилі стрімкого зльоту компанія відновлює виробництво футбольних бутсів, бейсбольного та баскетбольного взуття та взуття для аеробіки. У ці сфери було інвестовано чимало грошей. Підписувалися контракти з футболістом Деном Марино, баскетболістом Джеймсом Ворті і багатьма іншими професійними спортсменами. Цю стратегію використовував і головний конкурент Brooks – компанія Nike. Але, на жаль, не розрахувавши своїх сил і можливостей, все це швидко призводить до збитків. Щоб не загострювати фінансові проблеми, компанія вирішує знизити собівартість продукції за рахунок зниження якості матеріалів і захопити більш бюджетну частину ринку. Це, безумовно, була не найкраща ідея, оскільки в поєднанні зі співпрацею мережі магазинів мас-маркет взуття Brooks придбати можна було всього за двадцять доларів. Продажі в цілому були непоганими, але на тлі низької якості популярність до бренду як серед простих людей, так і серед професійних спортсменів стрімко пішла вниз і мало не пробила дно. Клієнтів компанії налякало зниження якості продукції, лояльних до бренду покупців ставало все менше. Brooks опинилися на межі банкрутства. Компанію багаторазово перепродають, а ситуація не поліпшується. В середині вісімдесятих Brooks переходить за двадцять один мільйон доларів норвезьким інвесторам Aker ар джі ай. Але все стає тільки гірше. В дев'яносто третьому році компанія скотилася з третього місця ринку бігового взуття аж на двадцять п'яте. Але вже в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, ставши дочірньою компанією Berkshire Hathaway Incorporated і завдяки Хелен Рокей, яка прийшла в компанію з конкуруючої Nike, Brooks швидко почала набирати обертів. Тепер компанія повністю зосередила своє виробництво на тому, що у них виходило найкраще, а саме на кросівках. Дуже швидко повернулося якісне взуття, яке було прикладом для інших на початку підйому компанії. Окрім бігового одягу і кросівок, були ліквідовані всі інші спортивні напрямки. Компанія поновила контракти з професійними бігунами, але розділила їх на чотири групи – світового класу, національного, регіонального і місцевого. Відповідно, тільки світові спонсорувалися як спорядженням, так і грошима, а останні три – тільки спортивним інвентарем.
Brooks повністю оновила дизайн бігових кросівок. Це було зроблено для того, щоб попередні дешеві моделі не стали бар'єром для споживача при виборі спортивного взуття. Brooks розраховували на старшу вікову групу, яка надає перевагу якісному спортивному взуттю, за яке не шкода віддати від ста доларів і вище. Такий крок теж виявився успішною маркетинговою програмою для компанії. Кросівки знов набули популярності серед бігунів. В підсумку молодь та студенти більше не є пріоритетом для Brooks. Основною цільовою аудиторією стають бігуни від тридцяти до п'ятдесяти п'яти років, які складають ядро аматорського спорту і левову частку споживчого класу. Ці люди не люблять дешевих речей і їм не потрібні широкі рекламні кампанії. Для них важливіша репутація бренду та зручність самого взуття. Тому саме для них оновлені кросівки Brooks стали новим стимулом для тренувань, спортивного дозвілля, розвитку свого тіла і особистих рекордів. Так що всі ідеї Хелен позитивно впливали на відродження компанії, і буквально за короткий час, починаючи з дев'яносто п'ятого року, продажі щорічно збільшувалися в середньому на тридцять відсотків, а в дев'яносто дев'ятому році вони перевищували позначку вісімдесят чотири відсотки річних. За чотири роки об'єм продажів виріс від восьми до п'ятисот мільйонів доларів. Тобто компанія впевнено набрала оберти і стала однією з найуспішніших з продажу кросівок. Але все ж пік розвитку і впровадження всіляких інноваційних технологій в кросівках Brooks припадає на вісімдесяті і дев'яності роки. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році була випущена модель Hugger джі ті, в основі верхньої частини якої був Gore-Tex. Також ця модель оснащувалася бічною стяжкою з боку п'яти, за допомогою якої приземлення і фіксація були більш ефективними і знижували ризик травм. Модель вісімдесят першого року Brooks Nighthawk оснащувалася клином в передній частині підошви, що компенсувало зайву пронацію. У моделі Chariot вісімдесят другого року використовується піна різної щільності, яка жорсткіша для кращої стійкості по краях і м'якша для кращого поглинання удару в середній частині. Крім того, починаючи з цієї моделі, Brooks стає використовувати пластиковий стабілізатор в області п'яти і м'яку поролонову вставку в ділянці ахілу, що забезпечило кращу і комфортнішу посадку кросівок. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році компанія розробляє новітню технологію амортизації. Для стабілізації передньої частини стопи і зниження ризику травматизму з урахуванням анатомічних особливостей жінок була додана м'яка вставка кінетичний клин, що дозволяє більш природно згинати ногу під час бігу або ходьби.
Через два роки компанія оснащує середню підошву гідравлічним амортизатором HydroFlow, який складається з двох камер. При приземленні під час бігу на п'яту силіконова рідина всередині задньої камери стискається, перетікаючи в передню частину, і миттєво повертається назад, тим самим плавно піднімаючи п'яту, рухаючи стопу вперед. Пізніше ця технологія була вдосконалена шляхом її модифікацій, і тепер силіконова суміш розподіляється по краях, а вже в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році ця технологія отримала нагороду від Американської асоціації дитячих лікарів. З дев'яносто другого по дев'яносто п'ятий рік виходить нова модель від Brooks Beast, яка має поліпшену амортизацію і стабілізацію за рахунок спеціальних вставок, вбудованих в мідсол. Навіть лікарі призначають цю модель бігунам, якщо у них є проблеми або травми, пов'язані з щиколоткою. У ті ж роки Brooks використовують нову подулярну технологію, розроблену з урахуванням анатомії стопи PodTech. Вона дозволяє кросівкам природним чином згинатися під час бігу та ходьби, захищаючи стопу в найбільш незахищених до пошкоджень місцях. Однією з найбільш продаваних моделей в дев'яносто дев'ятому році стає модель Adrenaline G T S. Це перші кросівки від Brooks, які увібрали в себе всі розробки і технології, які можна було знайти в кросівках до випуску цієї моделі. В тому ж році компанія представляє ще одну амортизуючу інновацію – Substance двісті п'ятдесят сім. Ця речовина використовується в виробництві підошви і складається на сімдесят п'ять відсотків з еви і на двадцять п'ять відсотків з гуми. Вона має властивість швидко повертатися в початкове положення при мінімальній амплітуді стиснення. Таке поєднання робить підошву більш міцною і зручною для бігу та ходьби. Вступаючи в нове тисячоліття, Brooks зосередилися тільки на біговій тематиці. З дві тисячі другого року почали відкриватися представництва компаній в інших країнах. В цьому ж році компанія випускає оновлений Adrenaline G T S чотири, який мав проміжну підошву з трьох шарів різної щільності. Підошва не тільки запобігала гіперпронації, але й мала направляючу лінію і відмінний перекат. Ця модель стає бестселером в світі кросівок і саме тому отримує заслужену нагороду як найкраще оновлення від журналу Runner's World і золоту медаль за кращу модернізацію від Running Networks. В подальшому були задіяні не менш важливі розробки від цього бренду, такі як D N A та biomigo. При цьому остання технологія – це матеріал, який м'якший та легший речовини двісті п'ятдесят сім, але його основна характеристика полягає в тому, що цей матеріал екологічно кращий за звичайний EVA, тому що він розкладається в п'ятдесят разів швидше, тобто всього за двадцять років.
В дві тисячі десятому році сталася велика подія. Компанія Brooks на американському ринку за обсягом продажів кросівок обігнала світового лідера спортивних товарів бренд Asics, який в цьому напрямку був першим більше десяти років. В подальшому в рейтингах журналу Runner's World кросівки Brooks з'являлися щорічно. На сьогодні компанія Brooks зі своєї штаб-квартири в Сіетлі керує операціями по всьому світу. Спеціалізацією компанії, як і раніше, залишається взуття для бігу. Але крім того, Brooks виробляє біговий одяг і аксесуари для бігу. Це майже як продукція Apple, тільки в світі кросівок. І кожна річ переслідує одну мету – допомогти людині бігати із задоволенням, бігати і бути щасливою. Недарма девіз компанії Run with Joy.